Берешком, берешком побитим, там, де річечка бере з хмарі, іде бо козак по світу, темні волоки тягнуть мари. Всякого звіру, а із волоку вже нікуди не втекти з десятіли міра. Перешком, перешком побитим, там, де річечка бере сонця. Ідемо, соніш козак по світу! Лихо звіра водить на шворці, а у звіра великі ікла. Від потвори жалю не буде свічечки, свічечки по вікнах не повернуться з вчора. Тішком в побитим там, де річечка тече, нічу, і де козак по світу. Лихо, Лихо та вістька кличе. А у ньому багато сміху І остання сльоза закривала. E debo sonish, kozak islam